Вітаю в ефірі програма «У світ за людьми», де ми вирушаємо на пошуки людей, які нас дивують та надихають. І сьогодні вони здивують нас своєю яскравою квітковою виставкою. Також поділяться секретами вирощування півоній, розкажуть про їх відмінності та особливості. Понад 300 сортів півоній вирощує на власній присадибній ділянці франківка Галина Яцинович. Жінка щороку відвідує розсадники квітів за межами України та навіть влаштовує виставки.
Всі докупи зібрати, і виходить, який красивий букет.
Кущові троянди, півники, а головне – різносортні півонії. Усе це росте на присадибній ділянці пані Галини.
Волотисті гортензії, оце тут росте волотиста гортензія. Це також іто гібрид <clears throat> зацвів. Багато ірисів, лілії, флокси. Ось це флокси. Вони ще не зацвітають, також дуже гарно. Перші півонії тут були посаджені з саду моєї мами. Моєї мами вже давно нема, але я так на пам'ять про неї посадила півонії, її ділила потрошки. І так кожен раз, як приходжу сюди і думаю, може, мама з небес бачить, як тут квіти цвітуть.
І з тих пір під вікнами у пані Галини розквітає все більше сортів півоній. Наразі їх понад 300.
Це була дуже красива цитерія, в неї листочки такі, як без шовку.
Угу.
Коли вітерець, воно так гарно, але вона вже відцвіла. Дуже красива така, це Генрі Бокстос. Вона особлива тим, що вона, коли розквітає, в неї всередині залишається так ніби бутон, що є квітка в квітці. І вона дуже гарний колір має, і така в саду її зразу видно, що вона така дуже, дуже красива.
Ну, вона така об'ємна, такий насичений колір у неї дуже гарно.
Це називається Петерджів Рієнт Вагінар. Така складна назва. Вона, бачите, на листочках так ніби крапинки є. Листочок такий перламутровий на кожній, вкладена квіточка з таких перламутрових листочків. Спочатку були іриси, а зараз ірис разом з півоніями. Ну, я знаю, роки 4-5 півонії, так що розширився асортимент.
Аби показати цікаві сорти півоній людям, Галина Яцинович торік вперше організувала квіткову виставку.
Ходжу по саду і думаю, боже, ніхто це не бачить, тільки я. Ну і так знайома приїхала з Дніпра, вона також, я багато в неї, особливо ті українські, тому що в мене вже було багато сортів піоній, а ні одної не було української селекції. Я думаю, ну як це так, обідно. Почала шукати і знайшла її. З Херсона була жіночка, з Одеси привезли квіти. Ну так ніби нам виставка вдалася, і ми вже вирішили, що ну, поки є натхнення, настрій, <laughs> будемо кожен рік проводити таку виставку, бо людям дуже сподобалося.
Цьогоріч на квіткову виставку завітали і ми. Понад 18 міст України представили власні півонії на квітковій виставці в Івано-Франківську, зокрема і української селекції.
Це сорт української селекції Василь Федорович Горобець 1994 року. Дуже гарна квітка, дійсно весільна квітка. Сорт наскільки ніжний, наскільки святковий, дійсно квітка для нареченої.
Гасло другої квіткової виставки «Півонія єднає міста».
Основна мета нашого заходу – об'єднати міста України. І тут ми зараз об'єднали, напевне, більше 15, 19 учасників, перепрошую, з цілої України. Тут є Київ, кілька представників, тут є місто Дніпро, тут є Одеса, тут є Харків, тут є Львів, тут є з Франківського регіону багато. Це є та позитивна емоція, яка зараз дуже потрібна кожному з нас. Сьогоднішній ранок знову почався з тривоги, але і це кожен переносить це по-різному, в кожного це різні відчуття. І це саме той позитив, який нас дуже необхідний нам зараз. Перекривають той страх, перекривають те збентеження, перекривають ті переживання, які ми проживаємо щодня.
Мета квіткової виставки – зібрати кошти на потреби для 102-ї бригади 76-го батальйону ТРО.
Наше велике сподівання, що всі учасники, які помилуються півоніями, обов'язково допоможуть коштами, і ми зможемо купити такі потрібні мавіки для нашої бригади.
Валентина з Дніпра. На виставку жінка привезла з власного розсадника понад 80 сортів півоній.
Півонію садила ще моя бабця. І це генетичне. Але тоді було тільки три сорти півоній: червоні, білі і рожеві. А потім потихеньку, коли я перший раз потрапила в ботанічний сад і побачила всю цю красу, це був 2004 рік, я просто була вражена. І це була хвороба до сьогоднішнього дня. Почалося потрошку, потихеньку, помаленьку, а потім колекція розширювалась, розширювалась. Зараз на сьогоднішній день 1600 сортів, більше 1600 сортів півоній в нашому розсаднику.
Жінка не лише вирощує та доглядає за квітами, а й створює свої унікальні сорти.
Мій сорт Ольга. Зацвів він перший раз в 15-му році. І зараз він просто з холодильника, він не показує, він наскільки ніжний, наскільки він ароматний. Він просто, як просто що з холодильника зараз багато квітів, колір свій трошки змінили. Десь появилась сиренєва, така сиренєвця, десь появилась розовиночка, але це результат збереження в холодильнику.
Створити унікальний сорт півоній – справа нелегка та тривала, додає жінка.
Береться пилок з однієї квітки і наноситься отут ось є пилочок, ось на оцих пилочок, на оцих. А отут є маточка, отут є така Тут її може, тут я не дориюсь до неї. Всередині є маточка. І пилочок заноситься на цю маточку, проходить запилення, потім збирається зернинка, але зернинка сходить не на перший рік, на другий.
На квіткову виставку завітало чимало містян. Серед них Вікторія. Жінка каже, відкрила для себе багато нового та цікавого.
Мені подобається багато квітоводів і цікаво на це подивитись дуже. Це такий маленька радість, яка може дещо, не те, що ти забуваєш, але трошки, може, натхнення якесь маєш на те і пережити ці складні, дуже надважкі часи.
Окрім виставки квітів, на заході презентували колекції одягу відомих майстринь. Отже, сьогодні ми дізналися, наскільки багато є різних сортів півоній, надихнулися природнім розмаїттям та навіть побували на творчій квітковій виставці. Це була програма «У світ за людьми». До нових зустрічей!